Передусім, троянда – це кущ. Це кущ, це не квітка. Це кущ, який квітне. Кущ. Розумієте? Хто зрозумів, той зрозумів. В, в кущі має бути не один стебельочок е, і два здохлячки, а кущ – це має бути кущ. Отже, правильна обрізка – це номер один із трояндами. Коли ми їх обрізаємо? Вперше ми обрізаємо троянди весною, коли просинається форзиція. Коли форзиція починає заквітати, жовтий кущ, температури тоді вирівнюються плюс-мінус, і тоді можна обрізати троянди. Не на осінь, не на зиму, а як, якраз на весну. Далі ви обрізали троянди, зібрали гіллячко, там пошкоджені гілочки, які перетиралися. Що... Коротше, ви підчистили кущ. Розумієте, ви працюєте з трояндою як з кущем. Ви почистили цей кущ, берете і закладаєте в нього добриво. Добриво працює від певної температури. Тобто, якщо ви його заклали, а температура ще не та, ви його заклали при температурі, там, допустимо, п'ять градусів, а добриво працює від е, десяти, так, то воно почне працювати тоді, коли земля прогріється до десяти. Я пропоную найкраще добриво для троянд – це осмокот. Якщо ви закладете добриво осмокот для троянд, у вас буде менше в, протягом року життя троянд проблем із їхніх, з їхньою вегетацією. Так? Тому що основа основ – це обрізка і живлення, так? Тобто кущ, сам габітус і його пожива. Якщо в нього немає нормальної поживи, тоді він з ним коїться ось таке. Бачите? Це чорна плямистість, сіра, бура, не знаю яка, тому що без е, е, мікроскопа ви точно не будете знати, яка це плямистість. Отже, перше обрізка, друге підживлення. Підживлення я беру пролонгованої дії осмокот, яке розкладається повільно певний, протягом певного часу. Не будь-яке інше пролонговане добриво, а пролонговане добриво осмокот. Це другий пункт. Третій пункт. Коли у вас почали квітнути троянди, ви додаєте їм по листку добриво е, бриліт, так, яке має а, більше магнію, або, скажімо так, добриво,